Глибоку стурбованість суспільно-політичною ситуацією, яка склалася в Україні, ми, депутати Бережанської районної та міської рад, перше, категорично засуджуємо силові дії влади, які спрямовані проти власного народу, що призвели проти, до протистояння в суспільстві та людських жертв. Друге, підтримуємо боротьбу українського народу за збереження державної незалежності і суверенітету України, гарантування і непорушності прав людини і громадянина України. Третє. Вважаємо закони України, прийняті у неконституційний спосіб Верховної Ради України шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, такими, що суперечать Конституції України та чинному законодавству і обмежують права людини, і вимагаємо негайно відмінити. Четверте. Звертаємося до органів виконавчої влади, правоохоронних та судових органів району з вимогою не виконувати закони, розпорядження та накази, які суперечать Конституції України. П'яте. Не допустимо на території Бережанського району політичних утисків, репресій та переслідувань і в разі потреби ставимо, станемо на захист тих, хто бореться за майбутнє української держави. Шосте. Звертаємось до членів районної організації партії регіонів, які під тиском та залякуванням вступили в її ряди, вийти із членів партії. Сьоме. Застерігаємо голову Бережанської районної державної адміністрації від переслідувань та звільнень з роботи тих, хто добровільно в знак протесту вийшов із партії регіонів. Голосування депутатів і міської, і районної ради відбулося одноголосно. Дякую. Слава Україні!